Розглянемо детальніше деякі види з адміністративних послуг. Звичайно, їх перелік є досить широкий, тому в межах цієї лекції ми не маємо можливості розглянути всі послуги, тому, на мою думку, такі самі актуальні і які зазнали змін останнім часом, і, зокрема, які стосуються все ж таки соціального захисту осіб, які постраждали під час війни. Першу послугу, яку ми розглянемо, це буде пов'язана вона з отриманням статусу внутрішньо переміщеної особи. Зокрема, ця адміністративна послуга іменується видача довідки про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи. Зокрема, ця послуга надається в разі переміщення особи, яка проживала на території, де виникли обставини, спричинені негативними наслідками збройного конфлікту, тимчасовою окупацією, повсюдними проявами насильства, порушеннями прав людини та надзвичайними ситуаціями природнього чи техногенного характеру на момент їх виникнення. Також вона буде надаватися особам, житлові приміщення яких були зруйновані або стали непридатними для проживання внаслідок проведення антитерористичної операції або здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації, що підтверджується, відповідно, також має підтвердитись відповідним актом обстеження технічного стану житлових приміщень. Також ця послуга надається студентам, які здобували певний освітньо-кваліфікаційний рівень і мали реєстрацію місця проживання в гуртожитках та не бажають повернутися до попереднього місця проживання через зазначені обставини та студентам переміщених навчальних закладах. Також ця послуга надається особам, які проходили військову службу на території, де виникли зазначені обставини, та особам, які відбували чи відбувають покарання в місцях позбавлення волі та мали або мають зареєстроване місце проживання на території, де виникли зазначені обставини. На отримання довідки мають право особи, які після введення указом президента від 24 лютого 2022 року воєнного стану в нашій державі перемістилися з територій, на яких проводяться бойові дії, або з території, яка визначена в переліку, на яких надається допомога в рамках програми «Є підтримка», про яку ви, мабуть, чули, можливо, багато хто нею вже і користувався. Зокрема, на червень місяць 2023 року до переліку цих областей включені такі області, як Чернігівська, Сумська, Харківська, Херсонська, Миколаївська, Запорізька, Донецька, Луганська, Житомирська, Одеська, Волинська, Дніпропетровська, Київська область і саме місто Київ. Звичайно, Ті всі переліки є, змінюються періодично, вносяться зміни до нормативно-правових актів, тому, звичайно, саму актуальну інформацію можна отримати в тому числі онлайн, на порталі «Дія» або на онлайн-платформі «Гід з державних послуг», де є перелік цих територій. Щодо отримання довідки, то мають право на неї особи, задеклароване або зареєстроване місце проживання яких розташоване поза межі. Ми також адміністративно-територіальної одиниці, на якій проводяться бойові дії, але при тому такі особи можуть, хто до них може бути віднесено, також це ті, які перебувають на обліку як платники єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування на території адміністративно-територіальної одиниці, на якій проводяться бойові дії, і особи, які сплатили або за яких сплачено роботодавцем єдиний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування за четвертий квартал 2021 року або за 2021 рік на території адміністративно-територіальної одиниці, на якій проводяться бойові дії. Як же отримати цю довідку? Для її отримання повнолітня або може бути і неповнолітня внутрішньо переміщена особа повинна звернутися особисто. Якщо ж це малолітня дитина чи недієздатна особа або обмежено дієздатна особа, то через свого законного представника із заявою про взяття на облік до структурного підрозділу з питань соціального захисту населення або в райдержадміністрацію, тобто районну державну адміністрацію, або у виконавчі органи міських, районних у містах, в разі їх створення рад. У період дії воєнного стану внутрішньо переміщена особа для отримання довідки може звернутися до уповноваженої особи виконавчого органу, також сільської, селищної, міської ради, або до центру надання адміністративних послуг. І уповноважена особа територіальної громади або центру надання адміністративних послуг приймає рішення та видає внутрішньо переміщеній особі і реєструє заяву з формуванням електронної справи. При цьому при формуванні цієї електронної справи використовується інформаційна вже система Міністерства соціальної політики України, зокрема для того, щоб включити інформацію про цю внутрішньо переміщену особу до єдиної інформаційної бази даних про внутрішньо переміщених осіб.
Заява про взяття на облік може бути подана і в електронній формі, зокрема з використанням мобільного додатка, а саме портал Дія. Тобто, якщо ви маєте можливість загрузити саме на мобільний пристрій його. При цьому цю заяву на веб-порталі може подати і повнолітня особа або неповнолітня особа. Щодо неповнолітніх осіб, звичайно, це має бути та особа, якій вже присвоєно реєстраційний номер облікової картки платника податків. Для подання заяви з використанням мобільного додатку порталу Дія внутрішньо переміщена особа перш за все повинна встановити цей мобільний додаток на електронному пристрої. При цьому критерії цього пристрою повинні підтримувати використання такого додатка. Також цей пристрій обов'язково має бути підключений до інтернету, має бути пройдена електронна ідентифікація та автентифікація з використанням інтегрованої системи електронної ідентифікації, електронного підпису, який базується на кваліфікованому сертифікаті електронного підпису або за допомогою інших засобів електронної ідентифікації, які одночасно надають змогу встановити, що це саме ця особа звертається. Це щодо електронної подачі. Щодо особистого подання заяви про взяття на облік, то якщо ви вирішили таким скористатися саме письмовою заявою, то тоді заявник повинен пред'явити документ, який посвідчує особу та підтверджує громадянство України, або документ, що посвідчує особу та підтверджує її спеціальний статус, або свідоцтво про народження дитини. Можливо, що буде відсутній документ, який посвідчує особу та підтверджує громадянство. Або, наприклад, в документі, який посвідчує особу або підтверджує її громадянство, підтверджує її спеціальний статус, відмітки про державну реєстрацію місця проживання на території там адміністративно-територіальної одиниці, з якою змінюється внутрішнє переміщення у зв'язку з тими обставинами, які на початку я говорила, то заявник повинен надати певні докази. Зокрема, ці докази мають підтвердити факт проживання на території адміністративно-територіальної одиниці, з якої здійснюється внутрішнє переміщення, на день виникнення тих обставин, що спричинили внутрішнє переміщення.
Зокрема, це може бути військовий квиток з відомостями щодо там проходження військової служби, це може бути також трудова книжка з записами про трудову діяльність, це може бути документ, що підтверджує право власності на рухоме чи нерухоме майно, це може бути навіть свідоцтво про базову загальну середню освіту, чи атестат про повну загальну середню освіту, чи документ про професійно-технічну освіту, або ж документ про вищу освіту, в тому числі документ про науковий ступень. Також цими документами можуть бути довідка з місця навчання, а може бути також рішення районної державної адміністрації чи виконавчого органу місцевої ради про влаштування дитини до дитячого закладу, чи у прийомну сім'ю, чи в дитячий будинок сімейного типу, чи встановлення опіки і піклування. Можуть бути також цим доказом медичні документи, фотографії, відеозаписи тощо. Тобто перелік є невичерпний, максимально, звичайно, враховані різні життєві ситуації, які можуть це підтвердити, але він не є вичерпний, тому можуть бути інші докази. В разі подання заяви про взяття на облік законним представником особи, від імені якої подається заява, мають бути надані додаткові документи. Зокрема, це має бути документ, який посвідчує особу законного представника, документ, який підтверджує повноваження особи як законного представника, крім, може, але тут є виняток, якщо законними представниками є батьки, то тут таких або усиновлювачі, то документи, які підтверджують їх повноваження, не потрібно. І в разі потреби також подається свідоцтво про народження дитини. Якщо ж відбувається подача заяви на взяття на облік малолітньої дитини родичами, законними представниками або, наприклад, керівниками дитячого закладу, то також вимагається додатковий перелік документів. Зокрема, це будуть документи, які посвідчують особу заявника, документи, які підтверджуватимуть родинні стосунки між дитиною та заявником, документи, що підтверджують повноваження представника органу опіки і піклування чи керівника дитячого закладу, якщо саме вони будуть звертатися з такою заявою, чи це можуть бути навіть представники закладу охорони здоров'я чи закладу соціального захисту дітей, в якому дитина перебуває на повному державному забезпеченні. Чи може бути також подається додатково документ, який підтверджує факт зарахування дитини до такого закладу. Щодо строків на видачі таких довідок, то і плати за її видачу, то ця довідка видається безоплатно в день подання заяви про взяття на облік. Є, звичайно, винятки. Так? Щодо цього строку, зокрема, Крім випадків, коли при подачі заяви в документі, який посвідчує особу чи підтверджує громадянство, чи в документі, який посвідчує особу і підтверджує її спеціальний статус, відсутня відмітка про реєстрацію місця проживання саме на території адміністративно-територіальної одиниці, з якої здійснюється внутрішнє переміщення. В такому випадку уповноважений орган зобов'язується розглянути цю заяву вже протягом 15 робочих днів і прийняти рішення про видачу довідки або, відповідно, про відмову в її видачі. Якщо ж внутрішньо переміщена особа подає заяву в електронній формі через портал «Дія», після включення відомостей про неї до єдиної інформаційної бази даних про внутрішньо переміщених осіб, вона може звернутися до уповноваженого органу або уповноваженої особи, чи територіальної громади, або центру надання адміністративних послуг за місцем перебування на обліку для отримання довідки в паперовій формі. Далі, наступна адміністративна послуга – це послуга з надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Цю адміністративну послугу можемо отримати в районній державній адміністрації, в міській, районній міській раді та її виконавчих органах та в сільських, селищних, міських радах. Як можна замовити цю послугу? Зокрема, шляхом подачі заяви на отримання послуги. Заявник може це зробити особисто або через законного представника, а можна і відправити документи поштою, зокрема рекомендованим листом. Право на отримання такого статусу матиме дитина, яка не досягла 18 років, а також особа, яка під час здійснення антитерористичної операції і заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, зокрема, отримали поранення, контузію, каліцтво, зазнали фізичного, сексуального насильства, були викрадені або незаконно вивезені за межі України, залучалися до участі у воєнізованих чи збройних формувань, незаконно утримувалися, в тому числі в полоні, чи зазнали психологічного насильства. Статус особи буде надаватися органом опіки і піклування, в тому числі за місцем реєстрації проживання чи перебування дитини як внутрішньо переміщеної особи, Або за місцем проживання чи перебування дитини в населеному пункті, на території якого здійснювалась антитерористична операція і заходи із забезпечення національної безпеки, відсічі, оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій і Луганських областях, або за місцем виявлення такої дитини місцевими органами виконавчої влади або органами місцевого самоврядування. При тому наслідками воєнних дій і збройних конфліктів для дитини можуть бути як одна з цих перерахованих обставин, але можуть бути кілька або всі ці обставини. І під час надання дитини статусу заявником визначається обставина, яка мала найбільший негативний вплив на стан здоров'я і розвиток дитини. Для надання статусу законний представник дитини або в разі, коли дитина переміщується без супроводження батьків чи осіб, які їх замінюють, її родичі, вітчим, мачуха, представник органу опіки і піклування мають подавати до служби у справах захисту дітей необхідний пакет документів. Щодо дітей, яким виповнилось 14 років, то вони мають право самостійно звернутися до служби в справах дітей та подати необхідний перелік документів. При цьому рішення про надання або про відмову в наданні особі статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій чи збройних конфліктів, має бути прийнято органом опіки і піклування безоплатно протягом 30 календарних днів з дати реєстрації заяви про надання цього статусу. При цьому це рішення приймається колегіально на комісії з питань захисту прав дитини, розглядаючи всі подані перелік документів. Щодо отримання результатів цієї послуги, то заявник може звернутися особисто або через законного представника, можливо замовити поштове відправлення на вказану при подачі заяви адресу. Також наше законодавство постійно розширює переліки послуг, які надаються, зараз особливо розширюються переліки послуг, які надаються особам, які постраждали внаслідок війни, і, зокрема, з таких останніх послуг, які були запроваджені, це є послуги з надання допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам, це послуга з надання одноразової компенсації особам з інвалідністю і дітям з інвалідністю, постраждалих внаслідок дії вибухонебезпечних предметів, а також послуга надання щорічної допомоги на оздоровлення особам з інвалідністю та дітям з інвалідністю, які постраждали внаслідок дії вибуху небезпечних предметів. Розглянемо детальніше ще одну з цих послуг, зокрема адміністративну послугу, яка має назву надання допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам. Ця послуга надається особам, які перебувають на обліку внутрішньо переміщених осіб і відомості, про яких включено до єдиної інформаційної бази даних про внутрішньо переміщених осіб. Також надається особам, які перемістилися з тимчасово окупованих територій, а також територій тих адміністративно-територіальних одиниць, де проводяться бойові дії, і які визначені в відповідному переліку адміністративно-територіальних одиниць, про які я зазначала попередньо, і яким надається допомога в межах програми «Є підтримка». Потрібно зазначити, що допомога не надається внутрішньо переміщеним особам, які були обліковані як внутрішньо переміщені особи до 24 лютого 2022 року. Але крім тих осіб, які отримували щомісячну адресну допомогу внутрішньо переміщеним особам для покриття витрат на проживання, в тому числі на оплату житлово-комунальних послуг, та осіб, які повторно перемістилися з тимчасово окупованих територій та територій, на яких ведуться активні бойові дії вже після 24 лютого 2022 року. Починаючи з травня 2022 року, ця допомога на проживання надається внутрішньо переміщеним особам, які перемістилися з тимчасово окупованих Російською Федерацією територій України, територій, на яких ведуться бойові дії, або тимчасово окупованих Російською Федерацією територій, а також тим внутрішньо переміщеним особам, в яких житло зруйноване або непридатне для проживання внаслідок пошкодження, і які подали до 20 травня 2022 року заяву на відшкодування відповідних втрат, зокрема за допомогою єдиного державного веб-порталу електронних послуг або за умови подання документального підтвердження від органів місцевого самоврядування факту пошкодження чи знищення нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, які спричинені військовою агресією Російської Федерації. Компенсація на тимчасове розміщення внутрішньо переміщених осіб надається за умови відсутності заборгованості за комунальні послуги. І для отримання такої компенсації особа, що розмістила внутрішньо переміщену особу, відповідно, їй ця допомога надається, то вона зобов'язана не пізніше, ніж протягом наступного робочого дня з дня розміщення, подати до виконавчого органу сільської, селищної, міської ради або районної державної адміністрації, або відповідної військової адміністрації за місцем розташування житлового приміщення Також вона зобов'язана в день припинення розміщення внутрішньо переміщених осіб або зміни їх кількості подати повідомлення також про це, з зазначенням можливості у подальшому розміщувати переселенців в цьому житловому приміщенні, і зобов'язана не пізніше, ніж протягом 5 днів з дня закінчення звітного місяця подати заяву про отримання компенсації витрат. При цьому розгляд заяв триває близько 5 робочих днів, не враховуючи дня отримання, і протягом строку їх розгляду виконавчий орган повинен провести перевірку наданих в заяві відомостей з відвідуванням, якщо потрібно, місця розміщення переселенців. Дані виплати компенсації на відповідний місяць збираються та узагальнюються виконавчими органами сільських, селищних, міських рад, районними державними адміністраціями та відповідними військовими адміністраціями. Відповідно до меморандуму про взаєморозуміння, який був підписаний між Мінрегіоном, Міжнародною федерацією Червоного Хреста і Червоного Півмісяця та Товариством Червоного Хреста України, з вересня місяця компенсація здійснюється Товариством Червоного Хреста України за рахунок коштів донорів. І для здійснення виплат представники Товариства Червоного Хреста спільно з представниками відповідних обласних військових адміністрацій і органами місцевого самоврядування аналізують інформацію, проводять відповідну верифікацію даних та контактують із заявниками для внесення відповідних виправлень. Враховуючи там обсяги опрацювання цієї інформації, терміни передачі такої інформації, виплата таких компенсацій може займати приблизно від 1,5 місяці до 2,5 місяців після подання відповідної заяви. Звичайно, без врахування строку, який надається на виправлення помилок, які були виявлені під час верифікації даних. Ще одна послуга, на якій хотіла зосередити свою увагу, це послуга повідомлення про пошкоджені та знищені об'єкти нерухомого майна. І саме цю послугу можна отримати через портал Дія, зокрема через використання мобільного додатку порталу Дія. Звичайно, є альтернатива, можна також отримати через центр надання адміністративних послуг або нотаріуса. Подати заяву і отримати послугу заявник може, якщо ви використовуєте все ж таки портал Дія, заповнивши відповідну заявку.
За отриманням цієї послуги може звернутися фізична особа, і документами, які необхідно подати для отримання цієї послуги, буде інформаційне повідомлення, яке формуватиметься з використанням порталу «Дія». І при цьому інформаційне повідомлення подається громадянами України, зокрема ті, які є власниками пошкодженого або знищеного нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених військовою агресією Російської Федерації з моменту введення воєнного стану президентом України. Також це повідомлення може бути повідомлене самостійно, коли ми використовуємо веб-портал Дія, але коли ми використовуємо веб-портал Дія, ми обов'язково повинні мати реєстраційний номер облікової картки податків. Також це повідомлення можна подати через адміністратора Центру надання адміністративних послуг або через нотаріуса. При цьому це інформаційне повідомлення подається незалежно від місця проживання або перебування особи. Якщо ж ми подаємо таке повідомлення через Центр надання адміністративних послуг або нотаріуса, то відповідно адміністратор ЦНАПу або нотаріус в день звернення особи з метою подання такого інформаційного повідомлення повинні встановити особу та повноваження її представника, коли особа звертається не особисто, а через свого представника. Також вони мають заповнити інформаційне повідомлення. При цьому це інформаційне повідомлення буде формуватися з використанням порталу «Дія». Далі адміністратор або нотаріус роздруковує зареєстроване інформаційне повідомлення за бажанням особи. І сформоване інформаційне повідомлення вважається отриманим в день його подання і не підлягає реєстрації і зберігається на порталі «Дія». І особа вона автоматично отримує повідомлення засобами порталу «Дія» про реєстрацію поданого нею інформаційного повідомлення. Дякую за увагу.